Добрий вечір, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, робимо обробочку нашої малини, підживляємо по листові. Малинка з кожним днем більшає, починає вже потрохи десь стигнути. Ось така наша діляночка. Зараз покажу, чим ми будемо підживляти по листові. Сьогодні в нас прийшла посилочка і ми забрали ось таке добриво. Плантатор, нуль азота, двадцять п'ять фосфора і п'ятдесят калія. І головне те, що в ньому є всі мікроелементи, амінокислоти, ось вітаміни і прилипач, вже все воно в одному. Е, підживляємо тільки чисто цим добривом, більш, більш нічого. Ось, замовили це дозрівання в нас іде і замовили ще три двадцяточки, це ріст плодів. Ось. Даємо його сто грам на дванадцять літрів води і обробляємо по листові нашу малину. Так що, друзі, підписуємось на наш канал і слідкуємо за доглядом вирощуванням ягідної культури.